Владос на бітах. Заїхав в ночник попити я кави, респекта кентам кинув, бляха, красави, і взяв собі під еспресо круасана. Разговор буде довгий, присідай, кажу, Саня. На арго зараз кишить молодежі, на бонуси каву пацани п'ють, не перехожі. У центрі вайбують красиві дівчата, а на перехресті чуть не збили собаку. Тут пацики їздять на шістсот кубомонстрах, тут є скутерісти і на Хонда Діосах, тут є важні дяді, рішають вопроси, тут всі знають, хто такий Феодосов. Тут є магазини і є тут кафешки, тут є де випити, залетіти на сешку, тут є де спустити усю, блядь, зарплату на ранок з похмілля ридати, страдати. А хто про Калинівку криво базарить, той бляха не може і навіть представить, наскільки швидкі пацани на розборках, наскільки, що взглядом рішають всі тьорки. Короче, приїжджайте до міста, ребятки, ми вас тепло приймем, нальєм п'ятдесятку, заспіваємо на арго, поїмо ми в Техасі, бо люди у нашому місті прекрасні.